Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме грудня, зима на дворі, а ми працюємо. Відразу підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, хоча б смайлик якийсь поставте, вподобайку в коментарях, щоб бачили, що ви переглядаєте. А то якось так переглядають, а ніхто ніяк не реагує. Але ми все одно знімаємо для того, щоб показати, що ми робимо. Хтось набирався досвіду. Сьогодні будемо балакати про гімно, про курей, про удобрення і про все інше. Поїхали по темі. Тема буде про гімно. Це так, в кавичках і, ну як, не в кавичках, а грубо скажу. Ну, цього, цього у нас багато в житті і різні є види. Є люди, є ситуації гімняні, можна сказати. А є ось таке гімно, яке вроді погане, а потім воно стає дуже хороше. Сьогодні поговоримо про сипець, тому що багато людей запитує в мене, коли я знімаю, коли при посадках, чим ви удобрюєте, як ви удобрюєте рослини. Я завжди вам кажу, ніяких добрив. Добрива всі це ось. Бачимо, на початкових етапах посаджені всі дерева, будь-які дерева посаджені. От бачимо, які дерева зростають, гарні дерева, ще вони не обрізані, зарощі, тож на це не звертайте уваги. Ми будемо обрізати. На початкових етапах чистий чорнозем, да, звісно, знову ж, тому що будуть там розказувати, що так і так. Це чорноземи. Це я говорю про чорноземи, про те, що як у нас. У нас чорноземи – це така земля, що їй не потрібно і добрив тих, аби була волога. І там оті мікроби, мікориза ота, і бактерії корисні, вони так працюють, що, дай Боже, і в нас всього вистачить. Але одна проблема – у нас нема вологи. І для того, щоб зберегти вологу, на початкових етапах при посадці ми бачимо от минулорічні посадки в нас дерев. Все ми вкриваємо соломою. Солома зберігає вологу і, перегниваючи, дає добрива. Ось тут у нас під персиками позаминулі роки ми повністю все вкривали соломою. Бачимо, що майже не лишилося від неї і признаків. Все воно перероблено. Десь в цьому році, хто слідкує, як ми обробляли мотоблоком, воно перемішалося, земля пухка, працює, черв'ячки там є. Головне, щоб волога, тому що де солома лежить, там будуть черв'ячки, і от вам і добрива, чисті гумати. Добрива.
Так, а балакать ми почали про, а вже пройшло три хвилини. І знову буде довге відео, і ніхто його дивитися не буде, тому що, як я дивлюся по YouTube студії, мої відео в основному дивляться двадцять сім секунд. Ну, є такі окремі глядачі, я їм дякую, які переглядають до кінця. До речі, якщо ви додивитесь до кінця, то напишіть, що ви додивились до кінця. І ми вам подякуємо. І це буде для того, щоб наше відео дивилися більше людей, коментували. Ну, можливо, колись заробимо якусь копійку на цьому. Все показую, як є в наявності. Наш навоз, який у нас колись була коровка, зараз у нас телятка. Ну, то окрема тема, чого так склалося. І навоз. Є в нас курі, це наші помічники. І ось такий перегній утворюється через три-чотири роки. Бачимо, яка гарна субстанція. Ось, ну це на поверхні. Перегній утворюється, коли перегниває наш навоз. Ось так. Ось, бачите, який він гарний, коричневий, камера не передає. Але він має ось такий, як пластилін, таку субстанцію. І для того, щоб він став таким сипцем, його потрібно долубати. Ну, а в цьому нам допомагають наші помічники курі, які ми зараз зверху зачищаємо. Ось цю чотирирічний, де шар уже вони перерили, і він такий дуже поживний, дуже... Ми шипом щищаємо. Зробили ось таку, а то я ходю, ходю, не показую. Ось таке. Це звичайна кровать Радянського Союзу. Пру-, така не пружина, а сітки. Підпора елементарна. Вила встромили, підпора. І перевіваємо. На виході в нас виходить ось такий глав... головний, головний інгредієнт нашого удобрення. Це сипець. Дружина квіти ним підсипає. А ми удобряємо зараз свої рослинки. Ось це відходи такі, ну як відходи, це не відходи, це просто дуже велика крупна фракція. Ми розкидаємо під дерева, під наші ось ці персики. На поверхні розкидаємо, буде проходити зимою якісь опади, сніг чи дощик, чи що. І воно буде потихеньку розмивати і буде попадати на корінчики. Знову ж, як удобрюєте, це вже хто продивився п'ять хвилин, ті, хто самі терпеливі мої підписники, дякую вам, що ви дотерпілися до такого п'ять хвилин вже тримаєтесь, дивитесь моє відео. Це досягнення. Я вам якось колись віддячу, якийсь щось ми придумаємо, колись якийсь розіграш, і всім своїм підписникам щось ми розіграємо, щось я подарую.
Самим-самим таким ярим. Удобрення, як і полив. В основному, я знову кажу, ніякої хімії, ніяких в нас на городі, все в нас натуральне. При посадці ми не садимо. Перші два роки зростають он дерева. Це в нас трьохрічні, ми навіть їх ще не удобрювали. Це чотирьохрічні, це то трьохрічні, це двохрічні. Це наші вже їм п'ять чи шість років, ми навіть вже збилися. Як удобрюємо? Удобрюємо, як я хто слідкує за мною, як і поливаємо. Удобрюємо ми не під, як дивлюся, як більшість любить удобрювати, кидають там поближче до штамбу. Ось у нас порічки, наприклад, смородина, ми теж їх будемо удобрювати перегноєм, тому що вони дуже тут загущена посадка, тут у нас фундуки ростуть, аж он інжири, гранати і смородина. Як я поливаю, до речі, ось поливаю, покажу, де воно. Ось, ну є така десь, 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 десь. Ось така маленька колись я робив. Ось таке кільце, але потрібно більше. Ну, хто знає, хто слідкує, той бачив. Десь, десь вони в мене лежать, я поливав. Робите ось таке кільце і ставите його ось так навколо куща. Ну, це я так зверху показую, щоб ви зрозуміли. Не поливайте ніколи під кущ. От більшість любить, зробили ось так ямку ось тут. Прямо ось тут під кущем і полили. Навіщо? Не потрібно. У цього куща, ось цього, коренева система десь ось метра півтора. Більше метра вже. Ось, ось та, що підкормлює, живить нашу рослину. Так само в дерев, так само в кущів, у будь-чого. Ви коли викопуєте, то коренева, яка живить рослину, вона знаходиться не біля куща. Тож, якщо ви будете поливати біля куща, у вас не буде рослина дуже добре розвиватися. Так само ми робимо і з добривами, які ми перевіваємо, як ви бачите. Бачите, у нас прикопі, це у нас медвежі в прикопі, то у нас алича в прикопі, все ми прикопали. Це в нас інжири, інжири, гранати вкрили. Інжири ми так і не вкривали, вони у нас вон, навіть ще фіги висять. А ось наше добриво, яке ми вже навіяли. Ось наші фундуки. Те, що я казав, декілька років ми соломою зберігаємо вологу. Вони дуже гарно вкорінюються. Ніяких добрив ми не даємо для того, щоб їхня коренева шукала свої, собі поживні речовини і розвивалась. Коли ви будете кидати йому постійно добриво під кущик, воно не буде шукати, воно не буде хиленьке, і тільки ви не кинете ті добрива, воно пропаде у вас.
Ось наші фундуки, які вже по сім років десь. Оце миколаївська селекція. Бачите, тут вже ніякої соломи немає. Вони вже гарно вкорінилися, їм вже не потрібна волога. Волога як? Волога потрібна всім, але ось ці фундуки ми не поливаємо від слова зовсім. Можливо, десь попадає, тому що між ними посаджені ось маленькі. Коли ми їх поливаємо, то десь якась, якісь корінчики досягають. Так само, я ж вам кажу на рахунок добрив. Удобрюємо так само, беремо, не буду я зараз показувати, я просто розповідаю ось ці добрива. І розкидаємо, ось у нас кущ фундука, ми не розкидаємо його ось сюди. Ми розкидаємо його ось сюди. Начебто нам здається, що ми Бог зна куди його кидаємо, а не Бог зна куди. Це тому що коренева, яка живить, я кажу, вона знаходиться метр півтора. Ось отакої рослини вашого зросту, вона метр півтора від куща. Тож удобрювати, підживлювати і поливати потрібно подалі від основного кореню. А там волога і добрива, вони трошки щось підійде, коли ви будете поливати. І буде все добре з рослинами. Так що такі справи, ось цим ми займаємося, займаємося зараз. Бачите, який гарний сипець. Який гарний сипець у нас виходить. Ось. Оце вся пожива. Оце всі добрива, які ми даємо потім на другий, третій, четвертий рік рослинам. І це дуже довгої дії. Ви розкинули і на пару років вам точно вистачить цього. Якщо ви розкидаєте на поверхню, а можна потім за його заробити. Ну, зараз болото холодно, вітер дме, не, не можна показати, вітер дме, дуже холодно, сиро, на ноги он налипає болото. Але ми працюємо. Тому що я казав, що садівники, їм немає коли відпочивати, немає коли сидіти. Ну, сидіти ввечері ще можна посидіти, подивитися, зараз підбираємо на щеплення. Живці вже підбираємо, що ми там будемо, якщо у нас буде все добре, все вийде. Будемо щеплювати, які саджанці будемо мати на наступний рік. Хочеться знову поповнити свою колекцію. Це наш біля дому садок, а є садок, який там висаджений, хто слідкує, ми його досаджуємо, садимо. Так що саджайте, працюйте, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Он наші помічники. Зараз ми приберемо наші добрива.
І вони нам уже, ну, вже поприходили, будуть далі розгрібати, підсушувати. І через тиждень ми знову будемо вибирати ось тут добриво. А так, якщо коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди він не розуміється, щоб не нашкодити другим, тоді буде все в нас добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, працюємо, підтримуємо. Все буде добре, чекаємо перемоги. Ставимо вподобайку. Хто додивився до кінця тринадцять хвилин відео, вам дякую дуже велике. Самі терпеливі, самі такі мої глядачі. Все буде добре, у вас тим паче. Дякую.